Чи повинен фітнес-тренер мати медичну освіту? На мою думку, не повинен. Я не впевнена, чи якась базова медична освіта може допомогти звичайному фітнес-тренеру в роботі, якщо тренер, який навчався на курсах, пройшов такі теми, як фізіологія, анатомія людини, правила техніки безпеки, як перевірити обладнання перед тренуванням, який знає основи біомеханіки, як уникнути травм. Також медичні протипоказання. Багато тренерів відмовляють людям з хронічними хворобами, діагнозами. Також на адекватних хороших курсах тренеру не дадуть сертифікат, якщо він не пройшов курс першої медичної допомоги. Одне діло, як буде тренер застосовувати ці знання на практиці. Бо так люди зараз дуже часто поговорюють та й завжди говорили, що от люди в сфері велнесу і оздоровлення, фітнес-тренери, якісь нутриціологи мають мати медичну освіту. Для чого? Нікому не понятно. Звичайно, є спеціалісти з медичною освітою, у них інший чек, у них інші клієнти, працюють вони з різними більш глибокими і важкими запитами. Також, а ті люди, які приходять і займаються в залі без тренера звичайного, ті люди себе набагато більше можуть покалічити, ніж це могло би бути з тренером. Ще у всіх тренерів свої методи, способи роботи з клієнтами. Якщо вам тренер з висоти свого досвіду радить якісь БАДи, харчування, вправи, засоби, способи догляду за тілом, покращення якості тіла, тільки вам вирішувати, робити це, купляти чи ні. Вам порадили, ви подумали, в інтернеті написали, почитали, подивилися і вирішили, треба воно вам чи ні. Тільки ви є відповідальним за своє самопочуття і здоров'я, а не якийсь тренер чи нутриціолог, який вам порадив щось.